Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Друзі, сьогодні покажу, як приготувати дуже смачний оселедець в домашніх умовах. Рецепт простий, без зайвих хлопотів, а результат неймовірний. Оселедець виходить ніжний, ароматний і набагато смачніший, ніж в магазині. Ну що, поїхали? Для цієї страви нам знадобиться оселедець свіжоморожений або охолоджений один кілограм, це приблизно дві великі рибини. Вода, сіль, цукор, лавровий лист, чорний перець горошком, запашний перець, коріандр, гвоздика та цибулька. Починаємо з підготовки риби. Очищаємо всередині, прибираємо голову і хвіст, після чого гарно промиваємо. Далі у кастрюлі закип'ятіть один літр води, додайте сіль, цукор, спеції, проваріть дві-три хвилини після закипання, зніміть з вогню і дайте повністю охолонути до кімнатної температури. Я наріжу рибу на порційні шматочки, щоб вона швидше просолилась і промаринувалась, хоча можна залишити цілою на ваш смак. Далі покладіть рибу в скляну банку, пластиковий або емальований контейнер, залийте холодним розсолом так, щоб риба була повністю покрита. Після цього, як рибу залили розсолом, накриваю кришкою і відправляю в холодильник для засолки. Якщо риба нарізана шматочками, достатньо півтори-дві доби, а ціла приблизно три. Ось такий апетитний оселедець у нас вийшов. Дуже смачний, ароматний і приготувати його зовсім не складно. Обов'язково спробуйте цей рецепт, а в коментарях напишіть, чи сподобався вам. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Зверху оселедець прикрашаю ароматною цибулькою для яскравого смаку та апетитного вигляду. Ось така смакота у нас вийшла, а зараз покажу, як я її зберігаю після засолки. Візьміть зручний контейнер, викладаючи оселедець шарами, пересипаючи ароматною цибулькою і залийте доверху олією без запаху. Ось і все. Насолоджуйтесь смачним ароматним оселедцем. І всім смачного. Пока-пока!